Тісто моє з вчорашнього дня зроблене підійшло. Зараз 6 ранку, без 20 7, і я зараз буду робити пиріжки. Яке гарне тісто зійшло. Так, справ багато, треба починати робити. Мусічка вже спить, нагулялась, а я буду пекти пиріжки. Да, Мусічка, спи. Швиденько готую і зараз з сестрою буду їсти пиріжки тепленькі, я люблю з кавою зраненько. Ой, гляньте, гарне тісто вийшло. Основне — це не забивати тісто дріжджове. Та й, мабуть, і любе. Треба менше муки. Олію любить дріжджове тісто, саме олію, масло вершкове, звичайно, трішки треба. І все. Так, зараз я змащу руки олією і буду пекти пиріжки. Пиріжки сьогодні в мене будуть із сливами та пиріжки у вигляді сосиска в тісті. Ось, купила сосиски, купила я сливи, в нас ще немає, тільки маленька сливка росте, поки що тільки одну сливку дали. Дала сливка і буду пекти. Гляньте, такі гарні сливки. 30 гривень кілограм. Чому б і не купити? Зараз підготую сливки, тісто відставлю, хай подихає. Небагато буде. Ось. Зараз поділю їх. Ось так, бачите, який смачненький аромат. На дальній дачі у нас багато таких слив, але ми туди, ой, зараз не їздимо. Так, сюди кісточки, сюди сливки. Щось поспішаю, нам ще треба в місто йти сьогодні. Ще хочу оформити вхідну зону. Там в мене є гарбузи, декілька видів, динька, кавун. Хочу покласти, що я не туди кладу, поставити перед дверима, щоб така, знаєте, прикрасити, як то кажуть, своє життя, хоч трішки. Приходиш, а тебе чекають гарбузики. А потім зварю кашу із гарбуза.
Можливо, заморожу, щоб зимою можна було б кашу зварити. Та й все. Сьогоднішній день. Клопоти, клопоти. І ось такий буде сьогоднішній день. Так, сливка готова. Ось така. Сосиски. Ось сосиски з яловичиною. Я більш для сосиски в тісті люблю брати із свинини. Не було свинини, були тільки з яловичиною. Оце використовую такі пов'язочки, щоб не бруднити манжети. Тому що вони на кухні дуже швидко брудняться. Але хочу купити на Тему такі є манжети. Колись мого вчителя музики, скрипки були манжети. Такі слизькі були манжети. Він так надівав сюди їх. Ой, я колись в кіно бачила, бухгалтера так роблять, робили, щоб біла сорочка не... Раніше ж писали перо з чорнилами, щоб не забруднити манжети білої сорочки. Ось дивіться, сосиски. То я хочу також такі манжети, щоб не бруднилися руки на коли. О, а вони, а я думала, вони без. Бачите, вони в оболонці. Хочу заказати на Тему такі манжетики. А поки використовую ось такі. О, гарненькі. Отак і відразу буду різати отак навпіл. Оп. І такі дві сосисочки буду використовувати у... А можливо, ні, зроблю такі великі. Так. Так, хай будуть великі. Сосиски в тісті. Ну все, зараз розберу всіх, вам не буду показувати. Так, ось я розібрала сосиски. Відставляємо і зараз буду працювати із тістом. Дечко дістала. Стелю пергаментний папір. Змащую олією. Якраз і руки змастяться. Готую. Дивіться, яке пухке тісто вийшло. Так, забагато. На пиріжки. Муки не додаю, все роблю через олію. Для того, щоб було пухке тісто. Бачите, яке воно.
Для сосисок я зроблю ось таку ковбаску. Буду обмотувати, дивіться. Оп-оп-оп-оп-оп. Оп-оп-оп-оп. Витягну. Так, перша пішла. Ось так беру. І обмотую тоненько, тоненько. Оп, одна готова. Далі знову. Сосиски я вже зробила. Зараз буду робити пиріжки із сливами. Ось такі. Так, це забагато. Пляцки понароблюю. Зверху сиплю цукор. Ось так розсипаю. Потім, коли перевернеться, цукор вийде зверху, а знизу сливка. І от. І так будуть солодкі пиріжки. Все зверху. Цукор, знизу сливка. Можна ще перевернути, щоб ось так, так якби накриється. Так, ну я так завжди роблю. Все. Готово. Бачите, тут защепила, сюди перевернула. Ну, це відео не для того, щоб показати, як правильно робити пиріжки. Це як я роблю пиріжки, моє життя. Сьогодні субота, є час, можна побайдикувати, щось зробити. Пиріжки для мене як, не знаю, це не робота для мене. Я дуже люблю пекти пиріжки і працювати саме і тільки із дрожжевим тістом. Все остальне тісто для мене вже робота. А це дуже люблю. Так, швиденько. Ось так. Продовжую. Все, пиріжки готові. Зараз ставлю їх в духовку електро на мінімальну температуру, для того, щоб вони трішки піднялись. Ну, не трішки, а добре піднялись. Після того я змащу їх пиріжки жовтком. Все, пішли ставитись. А, дивіться, яка буде смакота. Звичайно, сливки потечуть, тому що це сливки, в них багато соку, але для цього постелила пергамент.
Хай підіймається. Смакота. Поки пиріжки підіймаються, я хочу прикрасити вхідну зону. А для цього мені потрібно сходити на город і вирвати гарбузи. Пішли зі мною. Муся також хоче йти. Ой, дивіться. І ще є помідорки біля фундаменту. Бачите, які гарні. Я хочу їх засолити. Ну, ці ще, хай ще побудуть. Ось скільки їх. Тут я їх посіяла, вони собі ростуть. Що такі зелененькі. Ну, добре. Хости вже пожовтіли. О, хочу вам показати. Дивіться, салат. Тут ріс салат у мене в тепличці на дуже ранній, якраз на Пасху був. А оце сам насіявся салат. Спеціально не кошу тут. Можна плівочкою накрити чи агроволокном. Ось такий салат виросте. Салат не боїться холоду. Салат холоду не боїться. Так, перший. Тут будемо садити часник, будемо перекопувати. Дощик, не знаю, коли перекопувати. Ось який гарбузик. Зірву. О, який сам насіявся, сам і виріс. Все буде гарно. Зараз піду. О, як гарно підросла цибуля порей. Гляньте. Ой, які ножки. Бачите, не буду викопувати. Хай росте. Все не буду викопувати. Знаєте, як добре. Вийшов на город, лохина почервоніла. Гляньте, це ж тиждень не виходили, бо на роботі були. На город, гляньте, що робиться. Ой, яка червона лохина. А река це взагалі шедевр. Так, вже треба вітра позабирати, це я ставила, коли спека, щоб полити. Це більш коричневіше листя. О, тут вже прибрала бадилля огірків. Ось показую. А це ще маленький, ще тільки червоніє. І ця пізня лохина ще зелена. Так. Ось ще один гарбузик. Так, уже фотозона. О. Так, два. Зараз помию цей. Водичці, де тут вода була.
Ось який яскравий. Оце я беру ще по дорозі кавуна візьму. Там є в мене. Ой, який важкий. Ой, який важкенний, бачите? Ого. О, Муся водичку п'є. Як придумала собі, щоб достати. Так, ідемо, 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 ідемо. Туї треба пересаджувати вже. Ялинка. Квіти вже майже перецвіли. Так, Соня, ти куди? Зараз зону буду фото. О! Вхідну зону. Не фото, вхідну. О. Ще один гарбузик. Це я понабирала. Зараз піду за кавунчиками. Гарно квітнуть хризантеми. Яскраві такі. Ну, чорнобривці ще є. Це самі насіялись помідори біля входу. Треба їх. Ой, помідорки є, бачите, але вже не встигнуть, мабуть. Навіть вирости, не то що не встигнуть. Так, а тут також самі насіяли, що у нас тут? О, у нас тут є помідори. Мабуть, також не встигнуть. О, дивіться. Як сам сієш, треба доглядати за ними. Ось ще один сам насіявся. У нас тут багато саме насіялося. Гляньте, о, червоненький. Бачите? Доглядаєш, доглядаєш, а вони бац, і самі виросли. Так, кавунчики збираю. Цей, що тут? О, ось хай росте, хай росте, може виросте. Але він же не солодкий. Ми рвали, вони не солодкі. О, цей. О, вже сам відвалився. Пішла я. Сонік, пішли. Це вже осінь, все перецвітає. Цей кавун. Куди ж то його? Сюди. О. Ось така вхідна зона з гарбузиків. Ну, мяу. Ідіть. Ідіть, ідіть. Все, зараз буду продовжувати пекти пиріжки. Надіюсь, вони вже посходили. Так, що тут в мене? Не видно. Ще не піднялись, бачите? Піднімаються як довго. Змазала яйце і в духовку. О, уже спеклись. Ой. Достаю. Ось такі пиріжки смачненькі.
Гаряченькі. Ой. Дивіться, чим я люблю електродуховку. В газовій тут ж було б темне. Підгоріли б. А тут ось так весь пиріжок одинаковий. Ой, ще горить, ще пече. Всім гарного дня! Продовжуємо день зі мною. Ну а ми з сестрою поїхали у місто по справах. Відразу шум, гам, приїхали в місто. І людей багато, не так як в селі, нікого на вулиці не було. Скрізь квіти, парк такий ще зелений, листя вже жовте. Йдемо з сестрою по справах. Ой, яка композиція. Оце що за квітка? Бур'ян. Життя бурлить в місті, це не село, де все тишина, ще сплять всі. Квіти продають. Шопінг. Ну, щоб не пам'ять, щоб повернутися. Як сумно, вже прийшла осінь. Пов'яло листочки, а вони такі гарні. А, саме головне, знизу пов'яли, а зверху ще ні. Пішли, справи зробили, тепер підемо на каву з сестрою. І їдемо назад додому. Ще в нас багато-багато справ чекає. Прийшли додому, нас зустрічає Мусічка. Давай подивимося, де там той Сонік. Мау, зараз почекай. Прийшли з пакуночками, що ж купили? Зайшли, ми ходили по справах у місто. Купили яйця, ще дорожчають, ще по 5 гривень. А також скрізь по 6, по 7. На базарі по 7. Так, купили такі ось потрібні пакетики. Маєчка рулончиком, дуже зручно. Ось такий віничок. Я купила ось такі ще. Ті будуть для ванни, ці для тут на кухню. Якраз під кофточку. І купила ось таку кружечку. Кружечку вже готуюсь до Нового року. Ось.
І на стіл ось такі серветочки, щоб не бруднився стіл. Купила ось лапи курячі на холодець, четвертинки. 96 гривень по 77,49 в сільпо. І минулого тижня купила ось такі дві ніжки в тамтамі. Вони заважили 20 гривень, одна ніжка 10 гривень. Це буде як желатин, а курячі четвертинки будуть як желатин та м'ясо. Зараз познімаю ось цю шкірку, ось ці пір'я повидьоргую, промию лапу і буду варити в великій кастрюлі 5-літровій. А сама піду розберусь тим салатом, що сам насіявся. Можливо, накрию плівку, зроблю маленьку тепличку. І буде в мене салат. Так що працюю далі. Подивіться, скільки вийшло жиру ось цих трьох лапок. Тепер я все закидаю у кастрюлю, трішки проварю і вилью водичку, та що разом з тим сміттям, що звідси википить. Ось так буду робити першу воду, я завжди зливаю. Бачите, скільки бруду в ньому. Мий, не мий, все одно треба першу воду злити. Ось ще така морква моя домашня і цибулька. Зараз це все покидаю, почищу, звичайно, моркву, цибулю просто помию. Разом ось так кину з цією шкірочкою. Тільки тут зріжу, щоб колір був золотистий у бульйона. Годинку провариться бульйончик, я добавлю цибульку. Побачу. Можливо, буду тільки 2 години варитися, як розвариться ратиця. Хочу почистити тут цей салат. Залишити тільки ось цей. І накрию плівкою. Так, мабуть, настрою. Дивіться, той, що біля дошки, той гарненький такий. Зараз проріжу. Ой, накрию плівкою. Готова. Все, тепличка готова. Опа. Придавила я цеглою ось так плівку. Ну, їй там буде тепліше. Можливо, виросте. Цікаво. Все. Ратиця розварилась, віддала свій желатин і можна розливати холодець. Дивіться, яке м'ясо. Ну що, зробила я холодець, на вулиці вже сутеніє.
Пів сьомого. А я бажаю всім гарного, спокійного вечора. Ось так провела я вихідний свій день. Багато чого не показувала, але основне це ось це. Ще треба капусту покришити. А це кісточка із сливки. Хотіла посадити. Але весь час забуваю. А ось і голодець вже готовий. Жиру майже немає, хоча я люблю трішки, щоб було жиру. Ось. Смакота. Всім гарного дня!